Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Мене запитують, а я відповідаю, які країни світу так найбільше допомагають Україні в її протистоянні із цією бандою московитів-андрофагів, яка прийшла на нашу землю убивати українців і щодня це демонструє. Як кажуть, навіть дітей знищує, і при тому бреше, бреше і бреше. Так, оце остання брехня, коли їх за руку піймали. Коли вони сказали, що вони хотіли якийсь у Кривому Розі ресторан розбомбити, де збираються якісь натівські там інструктори і все таке інше, а випадково потрапили на дитячий майданчик, а тут же ж зараз скрізь камери стоять, і ці камери показали, що там ніяких в тому ресторані ні військових, ні інструкторів, взагалі, здається, двоє чи троє було відвідувачів, які сиділи там. І все. Ну, це те, що я вам пояснюю щоденно. Це притаманно для них. Вчиняти злочини і брехати. Так. Недаремно їхні філософи казали, що кожне слово, висказане московитом, <laughs> воно є брехнею. Ну, так воно і є. Так. Так перейдемо до відповіді. То які ж країни все-таки найбільше допомагають? Якщо брати, ну, абсолютні показники, так, то це одне. Але мене цікавлять відносні показники. Так. Тобто те, настільки країна за власною величиною, чисельністю населення, площею, також за валовим національним продуктом, яку питому вагу вона виділила і виділяє на допомогу Україні, тобто відриваючи від себе. Одна справа Сполучені Штати Америки, там Франція, Німеччина, Велика Британія, які всі входять, або перша, ну, Сполучені Штати Америки – це перша економіка світу поки що.
Так, Німеччина — це третя, вибачайте, економіка світу. Тут же ж поряд з нею знаходяться там п'яте, шосте місця, це Великобританія і Франція. Так, ну це таке діло. А от коли невеликі зовсім держави виділяють мільярди доларів на допомогу Україні, то це говорить про їхню, ну, чесну, абсолютно, відверту, небрехливу, як московити андрофаги, позицію, якою, до речі, вони і ніде не бравують, так, ніде не заявляють, що ось ми такі хороші, як деякі, так, що вони такі хороші, і Україна повинна їм бути зобов'язана. Ні. Зобов'язана, як Сполучені Штати Америки, то віддайте нам всі свої там корисні копалини і атомні станції, і взагалі все віддайте, тому що ми вам безкоштовно надавали допомогу. Так, а тепер ми ж знаємо, що закон оберненої дії немає. Ну, так, ну, прийшов інший, але ж не він надавав цю допомогу. І навіть не Байден надавав допомогу, а надавали Сполучені Штати Америки. Так. Але ж дехто вважає, що він король всія Америки, чи, не знаю, той король французький, який казав, що держава — це я. Так. Так ось, ну, в принципі, то найбільшу допомогу з врахуванням останніх показників це надають ті держави невеликі, які безпосередньо межують із Московією. Так. Чому? Тому що, по-перше, вони відчувають загрозу від Московії, і це не щось надумане, а це реальна загроза на прикладі України. Вони бачать, ну, будь-хто, хто має більше однієї клепки в голові, так, розуміє, хто такі московити, точніше, вже зрозумів, хто такі московити андрофаги і чому вони такі мародери, вбивці, варвари, орда і так далі і тому подібне. Тому тут попереду планети всієї такі зовсім невеликі за чисельністю населення держави, як Норвегія, Фінляндія, Естонія, Латвія. Оце ті держави, чотири НАТО, які безпосередньо межують з Московією. Ну, там ще є дві держави, Литва і Польща, які межують із анклавом московським, тобто Калінінградською так званою областю, яку московити вкрали в німців, це Східна Прусія, Кенігсберг, Королівська гора в перекладі з німецької означає. Ну, але то інша розмова. Так ось, оці країни, та ще сюди включити Данію, теж зовсім невелика держава, то тут є і оця річ, про яку я сказав, це особливості їхнього географічного положення, ну, крім Данії, які пов'язані з тим, що Московія, так само, як і на території України, вона надійшла, тому що мала з нами і має з нами цей кордон безпосередній, так і там може бути. Тому вони нам допомагають. Але є і історичні якісь зв'язки між нашою українською нацією і, ну, наприклад, норвежцями. Ми не знаємо про це. Я думаю, історія наша ні в школі ніде про це не говорить, тому що вона така. Але я хочу нагадати просто незаперечний історичний факт, що королевою Норвегії і Данії була Єлизавета Ярославна, тобто донька київського князя Ярослава Мудрого, саркофаг якого тільки залишився у Софії Київській, ну, а його останки московити забрали. Так, і невідомо, де вони знаходяться, так само, як і останки тих п'яти київських князів у зруйнованому московитами андрофагами в 1935 році Михайлівському Золотоверхому монастирі. Де вони їх діли, я не знаю. Там п'ять саркофагів було київських князів. Про що ми теж не знаємо. Нам теж про це ніхто не повідомляє, наша історія і наша освіта, і так далі, і тому подібне. Так що Ну і король Данії Вальдемар І Здор, внук київського князя Мстислава, який тут постійно товкся в свого діда. Так. Тут теж зв'язок існує. І цей зв'язок, він надзвичайно важливий. Це династичний зв'язок між двома націями, між норвежською і українською, між данською і українською, французькою і українською, британською і українською. Нагадаємо, що королевою Шотландії була Маргарита, онука Ярослава Мудрого, бабуся славетного Річарда Левиного Серця, про що теж у нас ніхто не повідомляє. Ну що ти де? Де та історія? Так, Кучерявий, ти де? <laughs> Хто там Кучерявий у нас з істориків? Фантастика, фантастика нашого життя. Ми маємо і не знаємо. Так. Ну і, звичайно, ще одна донька Ярослава Агата вийшла за англійського короля Едуарда. Ну, <clears throat> це ж все для нас воно все зруйноване. Воно ніби не має ніякого значення. А для них, для європейських країн, де оці всі королівські династії, це як, ну, зв'язуючий розчин національний і державний, воно має значення. І про це наші дипломати мають говорити. Так. Таким чином, я вам назвав ті держави і назвав причини, і глибинні історичні, і нинішні причини, це усвідомлення того, хто такі московити андрофаги, на що вони здатні, тому що в нас пам'ять дуже коротка. Ми і про Бучу вже рідко коли згадуємо, і про всі інші міста, які стерті з лиця землі цими андрофагами, це ж не військові об'єкти. Так. Це ж міста, де жили люди. Так. Так що я, здається, відповів на ваше запитання, що найбільше виділили відносно власної величини і всього іншого, це ось ті невеликі країни, які входять до складу НАТО.